Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі телеканалу ІРТ, програма «Авторитетна думка». Сьогоднішня наша тема, тільки ледачий це зараз не обговорює, це мовне питання, мовна політика в Україні. Співрозмовник Степан Степанович Бульба, керівник Полтавської організації Соціалістичної партії України, екс-голова облдержадміністрації, екс-народний депутат 4-5 скликання, Верховної Ради 4-5 скликання, депутат обласної ради нинішнього скликання. Вітаю вас, Степан Степанович.
Вітаю всіх, хто нас чує і бачить.
Степан Степанович, давайте без прелюдії одразу ваша оцінка тих подій, які відбулися у Верховній Раді стосовно законопроекту, ініційованому Колесніченком і Ківаловим щодо мови. Ваше ставлення.
Якщо оцінювати момент, коли винесено це питання для розгляду Верховній Раді, то можна сказати, є очевидним, що партія регіонів разом зі своїми сателітами, перш за все компартією Петра Симоненка, намагаються у такий спосіб мінімізувати свої електоральні втрати напередодні виборів до Верховної Ради. Тому що, ну, якщо вже навіть говорити про те, чи є актуальним це питання, ця проблема, хоча будь-яку проблему можна довести до абсурду, то я скажу, що його можна було б розглядати значно раніше, якщо вони були зацікавлені саме у захисті, як вони говорять, інтересів національних меншин. І от таку точку зору ми висловили у своїй заяві Політвиконкому Соціалістичної партії України від 25 травня цього року.
Про що йдеться в заяві?
В заяві йдеться про те, що ми засуджуємо будь-які політичні сили, які як з боку влади, провладні, так і з боку нинішньої опозиції, які намагаються використати мовну проблему як політтехнологічну в якості підготовки до виборів, в якості своїх політичних технологій.
Якою, на вашу думку, все ж таки має бути мовна політика в Україні? Оскільки це питання вже піднялося, потрібно якось реагувати, пояснювати.
Власне, це питання і ця проблема, вона відрегульована нинішньою Конституцією. Зокрема, стаття 10, хочу її просто прочитати в зв'язку з тим, щоб бути точним. Стаття 10 Конституції, в ній йдеться: державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України.
В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, інших мов національних меншин України. Держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування. Я думаю, що ось тут якраз є відповіді, якою є мовна політика в українській державі. Якщо комусь вона не подобається, то тоді треба ставити питання про зміни до Конституції стосовно цієї проблеми чи іншої. А в будь-якому випадку потрібно дотриматися Конституції і чинних законів.
Тобто ви маєте на увазі, що той законопроект, який подали представники партії регіонів, він не відповідає Конституції?
Ні, чого ж, там в Конституції визначено, що використання мов інших, воно регламентується на основі відповідних законів.
Але державна. Державна.
Але все це і входить у розуміння, в поняття державна мовна політика. Якщо є проблеми з використанням тим чи іншим народом своєї мови, своєї рідної мови, як вони її називають, то тоді давайте розглянемо конкретно стосовно ось саме цієї меншини, бо разом їх розглядати, пропонуючи, скажімо, якщо 10% там населення на тій чи іншій території, навіть невеликій, вважають рідною мовою і називають її рідну цю мову, то пропонувати, щоб всі інші або розуміли цю мову, або змушені були, ну, у всякому разі, користуватися їй для спілкування, для вирішення своїх проблем у владі, при розгляді судових засіданнях, там, скажімо. Тобто використання цієї мови, воно не повинно виходити за межі здорового глузду.
Тобто, якщо, припустимо, на Донбасі хочуть спілкуватися російською, ніхто, я так розумію, перепон не чинитиме.
І найголовніше, що ніхто й не чинить перепони.
Але щоб це не...
І зовсім не випадково в останньому соціологічному дослідженні Київського міжнародного інституту соціології, де запитували респондентів, задавали одне питання: які проблеми вас найбільше хвилюють? Так от уявіть собі, що проблеми зміни підвищення статусу російської мови по всій Україні хвилюють або цікавлять, точніше, 3,5% населення. При тому, що на сході України Ця проблема виявляється актуальною для 2,9% населення.
Тобто навіть менше, ніж по всій Україні.
Це говорить абсолютно вірно. Це говорить про те, що вона є надуманою, на мій погляд.
Ну і тоді логічне питання, а чому вигідно зараз піднімати це питання?
А от вигідно, бо комусь навіть оцих 3,5% або 2,9%, очевидно, не вистачає для того, щоб заплановані відсотки отримати на виборах. І більше того, я думаю, що ті, хто розробники законопроекту і ті, хто однозначно підтримав цих розробників, а саме фракція комуністів, вони сподіваються в такий спосіб мобілізувати свій електорат, але за рахунок чого? За рахунок розпалювання міжнаціональної ворожнечі в Україні. Це вже на рівні кримінального злочину проти держави. І саме так треба оцінювати всі ці потуги пробити, протиснути оцей абсурдний законопроект, який не вирішує проблеми людей у Верховній Раді в нинішній період.
Ваш прогноз, чи буде цей законопроект прийнятий, чи ні? От, припустимо, якщо ми вже говоримо про вибори, до жовтня. Зможуть його пролобіювати чи ні?
Я думаю, що він не буде прийнятий. Уже хоч би тому, що регіоналів не підтримали навіть їхні, однозначні провладні сили. Наприклад, та ж фракція Литвина відмовилася голосувати, та ж так звана група там реформи заради майбутнього, так звані тушки, те ж саме відмовилися голосувати. Навіть значна частина народних депутатів від партії регіонів, які працюють або вихідці із Західної України і Центральної України, заявили про те, що вони не будуть підтримувати цей законопроект. Отже, в більшості навіть нинішнього скликання Верховної Ради є розуміння, чим це загрожує Україні загалом. Тому що, я повторюю, будь-яке розпалювання міжнаціональної ворожнечі, воно повинно розглядатися як злочин проти держави.
Степане Степановичу, ви, напевно, не будете заперечувати, що мовні проблеми все ж таки існують, попри цю колотнечу, яка нині існує. І яким має бути статус, приміром, татарської мови в Україні, в Криму мається на увазі, або угорської в Закарпатті?
Можна назвати ще, крім всіх інших, і інші значну кількість мов, наприклад, мова караїмів або мова гагаузів, які живуть на досить компактній території в Одеській області, або мова тих же греків, розкиданих по півдню, по території України. Йдеться про проблеми, ви говорите про є вона чи немає мовна проблема. Звичайно, є, як і в будь-якій іншій країні є. Коли людина з тих чи інших причин, громадянин країни цієї, не знає або в достатній мірі не знає державної мови. Але це скоріше проблема не мовна, а проблема якості освіти, очевидно, нашої. Або й просто небажання людини спілкуватися, вивчати державну мову. Не можна оцю проблему узагальнювати. Якщо ми говоримо про питання для кримських татарів, вони зараз вільно користуються своєю рідною мовою. Якщо ми говоримо про перспективи, як може це питання вирішене, воно може бути вирішено в плані тому, що Кримська республіка є автономною. Значить, давайте для цієї території визначимо якийсь інший підхід, якийсь інший статус. Але пропонувати, щоб, скажімо, на території села офіційні документи велися, скажімо, українською мовою і паралельно на сесії сільської ради мовою ромів або мовою інших національних меншин, ну, погодьтеся, що це просто неможливо. Бо в іншому випадку ми створюємо не просто вирішуємо для них проблему, а створюємо проблему для значно більшої частини населення. І коли ті ж комуністи говорять про те, що от треба захищати статус російської мови, так я їх запитую, а в Радянському Союзі хто заперечував проти державної мови російської? Ніхто. Бо в іншому випадку держава існувати не може без єдиної державної мови. Чому ж тоді такі підходи не зберігаються при розгляді питання щодо статусу української мови як державної?
Ну, в Радянському Союзі був радянський народ, одна спільнота. А нині ми, я маю на увазі Україна, держава, підтверджує, що існують багато національностей. І, можливо, саме тому піднімається це питання зараз.
І в Радянському Союзі було багато національностей, і ми не просто, а ми розуміли це, і ви згадайте, навіть на грошах паперових там були різні позначки і різні назви, значить, там, які визначали вартість цієї купюри.
На гербі навіть були різні мови.
Ну так, але ж, ну, <laughs> я ще раз кажу, Там була зовсім інша ситуація. І не випадково це був союз республік. Як, скажімо, говорять про Швейцарію, що, мовляв, там декілька мов державних, але ж там конфедерація, а ми унітарна держава.
4.
Ми такою виникли, ми такою проголошені в відомий період і в момент. Для чого ж ми розхитуємо ось оці питання міжнаціональних стосунків? І для чого ми розхитуємо їх у такий спосіб, грубо, аж до бійок, аж до того, що за чуби себе там тягають. Ну це просто ганьба для України, ганьба спричинена діями оцих конкретних розробників закону і тих, хто за ними стоїть.
Можливо, була така ідея, принаймні я чув висловлювання, щоб, от знаєте, як Олімпійські ігри, коли проходять, накладається мораторій на військові конфлікти, принаймні є заклики такі. Можливо, є резон підняти ну, таку пропозицію, запропонувати політичним силам не піднімати ті питання, які розколюють Україну на час виборів. Як ви до цього ставитесь? Така спонтанна ідея була.
Я думаю, що це навіть не обов'язково якісь домовленості. В нормальному суспільстві, нормальні політичні сили, які дбають про державу не на словах, а насправді, вони якраз і визначають свою поведінку, діяльність саме такими підходами. Ми говоримо про те, що це надзвичайно делікатне питання, яке зачіпає інтереси, котрі хочеш не хочеш, треба захищати, бо і Конституцією це визначено. Але в той же час треба говорити і про те, що є значно інші, більш нагальні проблеми. І якщо політична сила здатна їх вирішувати, так саме про них треба говорити. От в тому ж дослідженні соціологічному Київського міжнародного інституту соціології, оці проблеми названі. Я хочу просто їх нагадати. Я думаю, що телеглядачі вашого телеканалу, які дивляться нашу передачу, вони зі мною повністю погодяться. От подивіться, як висловився народ України стосовно проблем, які найбільше хвилюють його нині. Зростання цін на харчові продукти хвилюють 58% населення. Зростання цін на комунальні послуги 54% населення. Корупція, розгул злочинності 47%. Втрата роботи, безробіття 34%. Несвоєчасна виплата зарплат та пенсій 32%. Втрата здоров'я 30%. Поглиблення економічної кризи 27%.
Страх за долю рідних та близьких 19%. Ось оце і є справжні проблеми, які треба вирішувати. А не мовна проблема, навіть якщо вона існує, але вона не така є нагальна. А не зв'язки там із НАТО чи перспективи нашої співпраці, чи вступу в НАТО і таке інше. Я думаю, я переконаний, що саме оці питання і будуть визначати ставлення виборців на чергових парламентських виборах. І саме вони будуть визначати результати виборів до Верховної Ради.
І все ж таки, Степане Степановичу, яким має бути статус російської мови? Чи повинна вона стати другою державною в контексті заяв окремих політичних сил?
От я сказав, що народ не підтримує цих політиків. Не може. Якщо навіть хтось хоче зробити російську мовою другою державною, то для цього треба не закон готувати і в обхід Конституції намагатися реалізувати оці свої обіцянки відповідному електорату, а тоді пропонувати зміни до Конституції. І саме такі підходи ми і захищаємо. І соціалісти просто попереджають всі політичні сили, причетні до розгляду у Верховній Раді нинішнього складу Верховної Ради, причетні до розгляду цього питання, про відповідальність парламентських політичних партій за те, як будуть далі розвиватися ці події.
І все ж таки, якщо виникне ідея змінювати Конституцію, чи схвалюєте ви надання російській мові статусу державної?
Я
Якщо це буде здійснено законодавчо правильно.
особисто вважаю, що немає необхідності надавати російській мові статус другої державної. Немає цієї необхідності. Є потреба і необхідність вивчати російську мову як мову міжнаціонального спілкування. Російська мова є однією із офіційних мов Організації Об'єднаних Націй, але поруч з російською є ж і, скажімо, англійська мова, і німецька мова, французька мова. Давайте організовувати нашу освіту таким чином, щоб наші люди, наша молодь, наше майбутнє, щоб вони знали всі ці мови досконало. І в тому я бачу майбутнє, і в тому я бачу шлях вирішення мовної проблеми, якщо вона існує для когось.
Сподіваємося, так і буде в майбутньому.
Спасибі, спасибі.
Дякую за змістовну бесіду. Шановні друзі, дякую за те, що були з вами. На цьому ставимо крапку. Нагадаю, що нашим гостем був Степан Степанович Бульба.
Керівник Полтавської обласної організації Соціалістичної партії України, народний депутат Верховної Ради 4-5 скликання, нинішній депутат обласної ради і екс-голова Полтавської облдержадміністрації. Дякую за те, що були з вами. На все добре.
На все добре.